Кошмарні обстріли України повернулися до росіян потрійним жахом. Зе Ес У підняли ледь не все, що мали, аби дати жахаючу відповідь. Ракети і дрони градами почали прорив оборони окупантів та стали накривати ворожі міста. Діставшись і до столиці, масштабна розплата принесла із собою вибухи нелюдської сили. Будівлі стиралися на порох, все спалахувало жовто-синім вогнем розплати, відео від яких страшно і радісно водночас далі. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Все розпочалося з того, що російська армія масово атакувала Україну із застосуванням ударних дронів та ракет різних типів. Основною ціллю ворожих ударів стала енергетична інфраструктура. Сотні шахедів ще з півночі атакували практично усі регіони України. Ближче до ранку вони дістались до західних областей, атакували Житомир, Рівне, дістались до Тернопільщини, Буковини та Івано-Франківщини. Також по українських областях летіли і ракети. Відомо про загиблих біля Вишгорода та у Хмельницькому. Надходять дані про поранених у Києві та Житомирі. Внаслідок атаки у Житомирській області пошкоджено будинки та підприємства. Багато постраждалих, серед них школярів. У Києві уламки дронів впали на житловий будинок. Пошкоджено вікна, є постраждалі та заблоковані люди. У Києві пролунали вибухи, над містом були зафіксовані російські безпілотники. Також місцеві зафіксували момент прильоту шахедами по багатоповерхівці у Києві. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що у Святошинському районі біля житлового будинку впали уламки. У будинку на рівні п'ятого поверха пошкоджені вікна. Декілька людей заблоковані у середині своїх же квартир. У Києві кількість постраждалих зростає. Серед них також підліток шістнадцяти років. Про це дописує Київська міська військова адміністрація. Крім того, місцеві ЗМІ пишуть, що уламок Б П Л А поранив жінку прямо біля станції метро Святошин. Через ворожу атаку у Вишгородському районі Київської області виникла пожежа приватного двоповерхового будинку. Загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Ще троє людей отримали осколкові поранення. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, жінка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого та дівчина дві тисячі дев'ятого року народження. Всім постраждалим на місці надали медичну допомогу. В Обухівському пошкоджено два приватні будинки, вибиті вікна, пошкоджено фасади, також покрівлі. Вранці російські окупанти завдали ударів дронами «Шахед» по Бурштину Івано-Франківської області. У місті гриміли вибухи, працювала протиповітряна оборона. Місцеві жителі повідомили про перебої зі світлом у Бурштині, Войнилівській та Галицькій громадах. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків попередив, що комбінований удар може бути затяжним. Також місцева влада повідомляла, що під атакою шахедів перебуває Прикарпаття. Окрім цього, ударні дрони У Львівській області. Крім того, відомо, що сили П П О працювали у Хмельницькій області, вже є підтверджені знищення ворожих літальних об'єктів. Попередньо є загиблі. Ворог намагався атакувати інфраструктуру регіону. Стало відомо, що внаслідок ворожої атаки пошкоджений двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, в якому вибуховою хвилею вибито вікна і знищено дерев'яну господарську будівлю. Пошкоджено три автомобілі, люди не поранені. Наразі там працюють представники сил безпеки та оборони, а також інші служби. Загарбники атакували Рівненську область, там пошкоджений двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, вибуховою хвилею вибило вікна, знищено дерев'яну господарську будівлю. Пошкоджено три авто, минулося без постраждалих. Разом з керівником громади побував на місці події. Домовилися, що вікна в оселях ставлять упродовж дня, повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Наразі там працюють представники сил безпеки та оборони, а також інших служб. А у Житомирській області через російську атаку зафіксовано декілька влучань або падіння уламків крилатих ракет та дронів, пошкоджено житлові будинки, цивільні приватні підприємства та магазин. Наразі відомо про кількох постраждалих, двоє з яких школярі, один школяр та один дорослий, госпіталізовані та отримують допомогу у медзакладі області. Російські дрони масово атакували північ Сумської області. Під ударом була цивільна інфраструктура у Шосткинському районі. Також зафіксовано влучання у Конотопському районі. Минулося без постраждалих. Водночас у низці населених пунктів зафіксовано перебої зі світлом. Відповідні служби працюють на місцях. На околицях Умані Черкаської області також пролунав вибух. У регіоні застосували аварійні відключення електроенергії. На Черкащині застосували аварійні відключення електроенергії. В Одеській області після нічної атаки зафіксовано пошкодження енергетичної, портової та транспортної, промислової, житлової інфраструктури О В А. В одному з районів пошкоджено цивільне суховантажне судно та склад, є перебої з електропостачанням. Критична інфраструктура працює від генераторів. Загалом у низці регіонів країни повітряну тривогу було оголошено ще з вечора. Окупанти запустили декілька груп ударних безпілотників. Однак вже ближче до ночі повітряні сили попередили, що ворожі дрони рухаються у південному та західному напрямках. Вже ближче до ранку стало відомо, що у повітряному просторі країни фіксуються перші ворожі ракети. Близько десяти стратегічних бомбардувальників запустили крилаті ракети. Також відбулися пуски крилатих ракет «Калібр» з моря. За даними представників повітряних сил, вони рухалися з Сумської та Чернігівської області у напрямок центральних, а потім західних областей. Тож різдвяний тиждень в Україні почався з чергової масованої атаки Росії по енергетичній інфраструктурі. Росія масово атакувала енергооб'єкти у Одеській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Житомирській областях. Про це повідомляє заступник міністра енергетики Роман Андарак. Через масований російський обстріл аварійні відключення світла запровадили у Харкові та області.
Водночас там продовжують діяти графіки погодинних відключень. У Чернівецькій області застосовано екстрені відключення електроенергії. У Полтавській області застосовано графік аварійного відключення світла. У Черкаській області через наслідки попередніх масованих атак застосовані графіки аварійних відключень електроенергії. У Чернігівській області зафіксовано п'ять черг графіків аварійних відключень світла. У Києві та області застосовані екстрені відключення електроенергії. У Дніпропетровській області також застосовані екстрені відключення. У Сумській – графіки аварійних відключень світла для першої, другої та третьої черг. У міністерстві також запевнили, що ситуація з постачанням пального залишається стабільною. Імпорт пального в Україну здійснюється шляхом поєднання незалежних логістичних напрямків, включно з автомобільними, залізничними та морськими. На сьогодні ситуація залишається стабільною і контрольованою, зазначили в Міненерго. Окремо в міністерстві повідомили про заходи для скорочення тривалості відключень електроенергії. За рахунок перегляду переліку об'єктів критичної інфраструктури вдалося вивільнити майже один гігават потужності. Уряд поставив завдання, безумовно, також спрямувати вивільнений енергетичний ресурс на потреби населення. Це допоможе збалансувати енергосистему та зменшити час відключення для громадян. Наголосили так у відомстві. Натомість у російському Будьонновську Ставропольського краю пролунала серія вибухів. За повідомленням очевидців, дрони вразили хімічний завод «Ставролен». У місті спалахнула пожежа і, за словами очевидця, вибухи тривали щонайменше двадцять хвилин і не припинялися. У північній частині Будьонновська було видно займання. Також зафіксовано падіння одного з безпілотників між житловими п'ятиповерхівками. Попередньо сили протиповітряної оборони Р Ф намагалися відбити атаку безпілотників. За наявною інформацією, дрони уразили хімічний завод «Ставролен», розташований у місті. Офіційних підтверджень про загиблих або постраждалих, а також про масштаби руйнувань наразі немає. Російська влада ситуацію публічно не коментувала. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на ptv вже за мить. Слава Україні!